Дидактична гра "Зимове свято так чи ні?" Добрий день, малята! Це я прийшов, сніговичок. Хочу з вами пограти в гру "Зимове свято чи ні?" Якщо воно зимове, то ви будете плескати в долоні. А якщо не зимове, то будете топати ніжками. Домовилися? Ну що ж, розпочнемо. Свято Святого Миколая зимове чи ні? Так, зимове, плескаємо долоньки. Свято Незалежності України. Ні, не зимове, топаємо ніжками. Свято Водохрещення. Зимове чи ні? Так, зимове свято. Молодці, малята. Великдень зимове чи ні? Ні, не зимове, топаємо ніжками. Свято Різдва зимове чи ні? Так, це зимове свято. Плескаємо долоньки. Свято урожаю зимове чи ні? Ні, це не зимове свято. Тупаємо ніжками. Новий рік. Зимове свято чи ні? Так, це зимове свято. Плескаємо у долоньки. Ну що ж, малята, я гадаю, ви запам'ятали усі свята і тепер їх не переплутаєте. До побачення, до нових зустрічей!
Так, малята, бажаю вам веселих свят!